Вітаю! Я Наталка Фіцич і це програма «Прообраз». Я зараз у самому серці старого Києва. У давні часи тут був княжий град. За мною он Золоті ворота, попереду Софія Київська. А це ось шумить вулиця Володимирська, також прокладена у княжі часи. Саме тут, на Володимирській, живе Раїса Недашківська. Її і саму порівнюють із княгинями, а ще називають головною мавкою країни. І в той же час вона належить до покоління шістдесятників, яке розбудило Україну. Вона чекає на мене в гості. Ходімо разом. Добрий день!
Ой, <laughs> добре.
Як ви поживаєте?
Боже, Боже, як дідухом, дякую, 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 дякую.
Я до вас із дідухом. Тому що, тому що доброго дня. Того, що мавки, вони не тільки в лісах, вони ще й в житах, то я вирішила, що для вас такий.
<laughs> Дякую, який прекрасний дідух. Дякую, проходь. Оце Ема Кшуташвілі.
Ой, дуже гарно.
Це роботи, які мені дарували скрізь.
У вас прямо з входу картини і такі цікаві речі.
А, да. А це отець Богдан подарував своїй прихожанки. Вона робила такі речі. А це, це не мої, це її також капелюшки.
Це ваші сценічні капелюшки? Ага, ага, дуже гарні.
А це художниці, теж лісова пісня. Проходьте.
Прямо перед самим входом у вас стільки картин.
Да, да, да. Головне, що я не боюся.
Ага, Protected by Angels. Просто розкішно.
Дякую, проходьте. Он, бачите, вітражі які.
Ой, який у вас вітраж тут шикарний.
Так.
Я роздягнуся тим часом, коли дозволите.
Добре. Це Вітя Зарецький мені подарував. А це що? Берегиня?
Ой, секунду.
Боже, яка прекрасна.
Та, це дідуха ваша тезка зробила, Раїса Павленко, майстриня київська.
Дуже приємно. Тим більше льон з моєї батьківщини. Я полола його, свіри по мощах весь час була.
Справді?
В дитинстві ми ходили, допомагали полоти льон, а потім біля церкви мочили той льон.
Ну, ви е, свою кар'єру почали з ролі мавки. Як це було? Вам було всього лише сімнадцять.
Да, в десятому класі. От Галина Миколаївна Макаренко, от режисер Макаренко і Галина Миколаївна, вона порадила Віктору Іларіоновичу, ось мій вчитель, щоб він прийшов в Палац піонерів і подивився на одну індіанку. Добре, що мені не сказали, що він сидить у залі. А на наступний день мене...
А то би хвилювалися, якби сказали вам, чи ні?
з... Да, <laughs> я б хвилювалася.
А так я станцювала мій індійський танок, і мене запросили на кіностудію на наступний день. І була зустріч з ним. Як ми з ним зустрілися, як я йому сказала, що я не підходжу на Мавку.
Ви ще й відмовлялися.
Так, я сказала, що ну, я вважаю, що Мавка має бути іншою. Вона драмагероїчна, тобто я драмагероїчна, а Мавка лірична. Він сказав, побачимо, якщо ви будете грати цю роль, вам доведеться бути усякою.
Ну, ви її зіграли так, що, що, що досі цю мавку пам'ятають і досі цей фільм.
А про... Ну, я її граю і зараз. По сценарію Віктора Іларіоновича я тільки зараз оцінила ту колосальну роботу по скороченню лісової пісні, тому що вона ж дуже довга, а фільм має бути півтори години, і тому він велику роботу зробив по скороченню.
А складно вам було сімнадцятирічній дівчині от, грати в кіно відразу, без підготовки?
Ні. Мені дуже, <laughs> дуже легко було перед камерою працювати. Або тільки текст знати. Ото є текст, поїхала до себе в село, ганяла, бігала, вчила роль. А була.
Це ви родом з Житомирщини, правильно?
Да, я Житомирщина з Малинського району, хоча в паспорті написано Малин.
Село ви.
Але я народилась в Старих Вороб'ях. Як написав історик, шостого століття Недашківські йдуть, був воїн Недаш. І ось всі Недашківські, Недашки село є, всі звідти пішли. Тому я вважаю, всі Недашківські – це родичі.
Ого, у вас такий давній рід.
Епоху Богдана Хмельницького, Віговські, Недашківські – це була українська шляхта. Для князів шатри вони будували військові ці і так далі, охороняли Київ від набігу усяких.
У вас дуже славний рід.
Да. А це мій батько.
Гарний чоловік.
Офіцер, да. А це мамка, правда, це їй вже шістдесят років. Це мої рідні.
Ой, я бачу тут фотографію Миколайчука. Ви вчилися з ним на одному курсі.
Чи всі ну, курси, да, ми з Іваном вчилися у Віктора Іларіоновича Івченка.
Однокурсники?
І він навіть пробувався на Лукаша. Чому Віктор Іларіонович його не затвердив, я не знаю. Може, якось погано зняли чи ще щось. Але Віктор Іларіонович дуже переживав. І коли Параджанов запустився, він йому порадив: візьми Івана.
І як воно було навчання в той час в, в театральному інституті? Ви поступили в театральний вже після лісової пісні, так, я так розумію?
Ми вчились в Лаврі. Лаврі. Дуже важкий навчальний рік, перший, другий курс, там такі екзамени. І тому я взяла відпустку на рік, тому що сценарії і зйомки, день і ніч зйомки. А і Івченко набрав кінофакультет.
І вже потім включилися
І я автоматично прийшла до нього на курс. Ось так.
після зйомок відразу вчитися до нього.
Да. Але <laughs> після зйомок були другі зйомки Дмитро Горицвіт у Макаренка. Потім я поїхала в Азербайджан грати телефоністку, і я першу сесію здавала в Азербайджані.
Нічого собі.
І в двадцятого лютого я прийшла на перший курс. І Івченко сказав: мала, якщо ти мені отримаєш хоча б одну четвірку, більше зніматись не будеш. А це Марія Ростиславівна Капніст, бачите, який дивовижний портрет. Ми були дуже близькі з нею.
Вона акторка і пережила репресії страшні.
Ой, більше двадцяти років сталінських тюрм, тільки за те, що вона графіня. Оця ікона, Козельщанська ікона Божої Матері. В неї була така малесенька ця іконка. Вона шість разів рятувала її від розстрілу. І тому вона з нею не розлучалася.
Що собі?
І там є
Я бачу, у вас взагалі дуже багато картин. Що це за картини?
Віктора
Ага.
Зарецького картина. Бачите, яка трагічна. Ця калина, засніжений цей ліс, і ці лапи чорні, і в раму буквально герой йде. Вітя був в дуже важкому стані, коли трапилася ця трагедія, коли загинула Алла Горська.
Він же ж чоловік Алли Горської.
Да, і батько його. Вбили і Аллу, і батька. І тому Віті пережити. Він працював день і ніч. Він у польському посольстві зробив камін із бісера. Уявляєте, він працював до тих пір, поки падав.
Це він зробив цей камін?
Па.
Я спілкувалася з послом і його дружиною, вони реставрували цей камін і просили знайти, хто автор цього каміна, бо хотіли реставрувати його.
Здравствуйте.
Справді, от була на прийомі в посольстві.
Да, це Зарецький. Він був в такому стані. І от красою він в себе витягував, оцими дивовижними жіночими портретами. Я подивлюсь на неї в житті, так вона наче від буряків тільки що прийшла. А в нього королева, а в нього красавиця. Він в такі одежі, такі шати одягав на неї. Він свою душу рятував красою, малюючи прекрасні. І оцей пейзаж, це Конча-Заспа, де ми знімали лісову пісню.
Чудові в нього ці. Там ще такі портрети потрясаючі у вас.
Да, це портрет зроблений в Америці в вісімдесят восьмому році дуже гарним художником. Моєї тепер подруги Маші Арчер, його прізвище Арчер, а вона Лисенко по батькам.
Коли, коли я була в неї в гостях, вона сказала: вибирай, що хочеш.
Ой, яка, яка краса!
І я вибрала оцю прикрасу, бачите, тут метелик. І потім, коли Вітя Зарецький побачив цю прикрасу, він намалював мій прекрасний портрет в ній.
Дивовижна.
Оце, до речі, ікона з Афону. І це було на виставці в Лаврі. І вона взяла мені їх і подарувала. І вони тепер фігурують скрізь, скрізь.
На багатьох фотографіях, та, я бачила.
А це моя подруга мені такий бранзалета такого прислала.
Вам прикраси більше дарували чи ви купували собі?
Ні, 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 я нічого не купую. Мені дарують.
Потрясаючі речі, дуже гарні.
Да, оце, оце також. Ну, я граю лісову пісню в, е, в цих прикрасах.
А костюми ваші? Вам хтось їх шив?
Коли я знімалась е, у Чингісхані, грошей немає. Володя Савєлєв, мій однокурсник, знімає цей фільм. Я граю старшу дружину, а самого Чингісхана грав. Ну, хто, ви думаєте, у нас грав? Отако зроби, і він вилитий Чингісхан.
Ступка?
Ступка. Із секонд-хенда набрали тряпок. І я визиваю Люду Самікіну на кіностудію. Кажу: Люда, як ти думаєш, цариця може ходити в такому платі? Вона каже, ні. <laughs> Тоді ми вкладаємо всі костюми, всі гроші, які я отримала на цих зйомках, і шиємо костюм. І коли я прийшла через тиждень в цьому костюмі, Ступка, як подивився, сказав: Рая, ти не грай, ти стій. Уже все зіграно, уже все зіграно. Отакий костюм зробила Люда Самікіна. Вона робила мені костюм Канте Хондо, таку спідницю з такими раструбами і з орнаментом внизу. А тут я одягала буквально спортивний такий чорний гольф.
Гольф такий, та?
Та. Отут був радіомікрофон, і коли була прем'єра, сидить лікар в залі. Каже, так, тахікардія. Бам-бам-бам-бам, моє серце бамкало. І прийшов художник вистави Валера Карась туди за сцену до мене, щоб мене заспокоїти. Взяв е- за руку і тримає, тому що говорити ми не могли, почують на мені радіомікрофон. І так почалася моя театральна кар'єра із Канте Хондо. Чоловік п'ятсот приймали участь в цій моновиставі.
Ого, дуже багато.
Писав сценарій Олег Петрік, а потім туди включалися люди, і художники, і всі, і всі. І я зразу казала, не кажіть, що подоб... скажіть, що заважало, що не сподобалось, що...
Ви нормально ставились до критики, та?
І, да, абсолютно. І якщо воно співпадало з моїм відчуттям, Були вистави, коли я робила по вісімнадцять поправок на наступну виставу. Моя вистава, я одна роблю, що хочу. Був у мене вечір в планетарії, театр під зоряним небом. І Люда Семікіна разом з Людмилою Нагорною, головним художником дитячого театру, роблять мені костюм осінньої мавки. Коли мавка каже, то дай мені святкові шати, діду, я буду знов як лісова царівна. Купуємо квадратні метри цієї тканини, а тут півтора метри, тут півтора метри довжина, там. Та й вінок величезний, ця кісія, стрічки золоті у мене. Отакий костюм. І коли Коля Мерзлікін побачив цей костюм, він сказав, все, робимо лісову пісню. У мене є балет, у мене є оркестр, у мене є в театрі все. Відбираємо найкращі шматки з Корульського. Це настільки прекрасна музика, і вона настільки фантастична в фіналі епогея любові. Тобто, коли мавки вже немає, а він розмовляє з нею останні слова, «Грай же, коханий, благаю». І Лукаш починає грати. І як змінюється музика, так змінюється все навколо. Тьмяний зимовий день перетворюється в ясну місячну весняну ніч. Мавка спалахує давньою красою у зорянім вінку. Лукаш з покликом щастя кидається до неї, а музика там. Вони стоять у парі. Вітер збиває цвіт з дерев, і він лине, лине, лине і закриває закохану пару. Ось так.
Потрясающе. Це ваша інтерпретація лісової пісні, так?
Дуже часто вже, е, да, я вважаю, що то життя дуже коротке, нічого не встигаєш за нього. І дуже часто люблячі люди сходяться тільки ось там, в дусі.
А ви багато встигли?
Мало могла б набагато більше, безумовно, набагато більше, але ще є час, я думаю, надолужити. От зараз, бачите, робимо і Шевченка, і Лесю Українку, слово про Ігорів похід. Школа зробила все, щоб ми ніколи не повертались до цього геніального твору.
Ну, це, здається, такою забитою класикою, та.
Слово про Ігорів похід – шедевр, який сьогодні звучить настільки актуально, наче нічого не помінялось. Копитами поорана земля, кісьми була засіяна і щедро полита кров'ю. Туго й зійшли вони в тобі, острадна руська земля. Що не, не таке робиться там на Донбасі.
Ну, це про, про сьогоднішній день.
І ми з Пасхи взяли благодатний вогонь і поїхали по всіх військових частинах з благодатним вогнем.
Настала, браття, тужна пора. Пустиня руську силу подолала.
Як ви перевтілюєтеся просто?
Війшла обида у Дажбожів рід, ступила діва по землі Трояна і заплескала крилами край Дону, прогнавши золоті часи. Не йшли князі походи в дикий степ, бо мовив брат до брата гордовита: оце моє, а те також моє.
Ой, аж мурашки по тілу просто цьому слову стільки років, і таке воно справді сучасне.
Да, такі тексти.
Як ви думаєте, чого зараз бракує, якого слова?
Правдивого, справжнього слова, щоб речі називались своїми іменами, звичайно, поетичного. Путін – це не Росія. Там багато прекрасних людей. Дуже шкода, що мої дуже близькі друзі підписали цей жахливий лист.
Це змінило ставлення в середовищі акторів, кіноакторів от пострадянського простору, російських, українських, після цих листів, після цих подій? Змінилися стосунки між вами?
По-перше, я не поїхала до Москви, і коли мене викликали, я знову не поїхала, бо я ж сама ізранена, як я сказала їм, відповіла. І я тільки можу прийти і от при всіх дати пощочину Кисельову. На всі, за всю Україну, за всей позор, за той наклеп, за ту ганьбу.
Україні би сподобалося.
Я не можу розмовляти з найближчими друзями моїми, ріднішими. Вони як за, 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 за всі, всі щось таке несуть, що на голову не налізе. Вони слухають оте телебачення. І те телебачення показує Європі оце все. І тому не всі нас підтримують навіть в тій же Європі, тому що така жахлива брехня. Ми маємо створити богоугодну державу. У нас парламент має бути весь богоугодний. А це дуже важко. Але має, такий час настав. Ми на секунду приходимо в це життя. Що ми робимо? Що ми гребемо? Ми голі прийшли, голі покинемо цей світ. Треба один для одного щось робити, прикрашати один одному життя. Скільки того життя? Ну, треба, щоб було щось необхідне. Але ж навідно, надміру, на всі покоління. Треба творити добро, спішити творити добро, тому що цим ми вистелюємо дорогу своєму майбутньому, своїм дітям, онукам. Оце повинні люди розуміти. Господи, ми ж незалежними ніколи не були. Ми так казали, оце так нам далася, отак, безкровна, абсолютна незалежність. Ну, яка незалежність? Керували все одно на місцях всі інші.
І робили, що їм хотілося. От маємо, що маємо. І Стус, це мій перший виступ на Майдані, який загинув в цих таборах жахливих, із концлагера не виходив. Йому казали, ну що ти, ну потерпи, ну вже скоро звільнять нас. Він каже, якщо я потерплю, я жодного рядка не напишу. То дай мені дійти і не зотліти. Дійти і не зотліти дай мені. Дозволь мені, мій вечоровий світе, упасти зерням в рідній борозні.
Це ж треба, я затрималася у гостях значно більше, ніж збиралася. Вже он і стемніло. У мене навіть враження, що я побувала не у гостях, а на одній із тих моновистав, які так любить грати Раїса Недашківська. Але вже час прощатися. Бувайте!